Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої П П О, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава Повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!